Дуже часто люди розповідають про Албанію різні речі. Як правило, ці люди зовсім ніколи не були в Албанії, але вони наполегливо розповідають і говорять, що тут все таки є. Сьогодні, друзі, я пропоную вам розвіяти міфи про Албанію. І на правах того, що я проживаю в Албанії і вже маю уявлення про цю країну, я хочу розвіяти деякі міфи, так що дивіться відео до кінця, буде цікаво. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисно. Отже, діліться ним. Найчастіше питання, яке до мене прилітає: Албанія небезпечна країна. Албанська мафія найнебезпечніша у світі. Тут дуже страшно. Людей крадуть і продають на органи. Люди, схаменіться. На сьогоднішній день Албанія являється однією із безпечніших країн у всій Європі. Ви, може, здивуєтесь, але так і є. Ви спокійно можете залишити телефон на столі у кафе, піти у туалет, повернутися, він там буде лежати. Чи можливо таке зробити в Іспанії? Та в Іспанії навіть ви залишите машину десь, її до ранку просто розберуть. А в Албанії такого немає. Люди залишають свої автівки з заведеними двигунами, йдуть до магазину, купують щось, повертаються і спокійно собі їдуть. Албанія дуже безпечна країна. З приводу мафії. Хочу задати вам питання і сподіваюся, що ви чесно зможете відповісти. А скажіть, будь ласка, чи є мафія в Україні? Чи є мафія в Італії? Чи є мафія в Іспанії? Да в будь-якій країні є люди, які ведуть, так сказати, кримінальне життя. Да є їх повно. Чому ви всі розмовляєте тільки про Албанію? Тут ніхто не бігає з автоматами, тут все спокійно. Тут вечорами можна гуляти, ніхто до тебе не чіпляється. Тепер давайте спробуємо розібратися. Наприклад, людина ніколи в своєму житті не була в Албанії.
Вона не розуміє, що це за країна, у неї немає в голові своєї картинки. Для того, щоб була картинка і вона могла про це розповідати, потрібно було її десь взяти. Висновки. Хтось колись вам в голову поклав цю картинку, одну, другу, третю, і ви намалювали собі от такий світ, що Албанія ось така страшна країна, але ніколи тут не були і навіть не розумієте. Друзі, охаменіться, вам в голову постійно вкладають щось, і ви це з'їдаєте, і ви живете з цим. Для того, щоб робити якісь висновки про чиєсь життя, потрібно його побачити власними очима, а потім робити і думати: погана країна, гарна країна, погана людина, гарна людина. Потрібно, щоб були висновки саме від вас, а не від тих людей, які вам це вклали в голову. А тепер головне питання. Що ж потрібно таке робити і як потрібно жити, щоб вами зацікавилась мафія у будь-якій країні світу? Задумайтесь. Наступний міф – це в Албанії погана медицина. Ні, друзі, в Албанії гарна медицина, вона з кожним роком прогресує. І не просто так, я вже розповідав вам про це. В Албанії розвивається дуже сильно медичний туризм. Люди зі всієї Європи приїжджають до Албанії для того, щоб полікуватися, здати якісь аналізи. Це коштує набагато дешевше, ніж у тій Європі, але прайс на це все в три, а то й в чотири рази менший. Я для вас обов'язково зроблю окреме відео про медичний туризм, де більш детально розповім, що це таке і що можна отримати і за які кошти. Наступний міф. Всі розповідають про те, що в Албанії дуже дешево. Це не зовсім так. Я вам поясню. Якщо ми говоримо про нерухомість, оренду або покупку, так Албанія дійсно відрізняється від інших країн Європи. Тут гораздо дешевше. Якщо ми говоримо про продукти харчування, також набагато дешевше, можливо, щось на одному рівні, але ціни, в принципі, доступні. Тепер переходимо до автомобілів. Якщо ми беремо Європу, Польщу, Німеччину, Автомобілі в цих країнах будуть значно дешевші. Якщо ми розмовляємо про бензин або дизельне пальне, в Албанії це дуже дорого. Приблизно один літр бензину коштує один і вісім євро. Є речі, які дешевші, є речі, які набагато дорожчі, є речі, які приблизно на одному рівні. Наступний міф. Албанія – це країна, яка має тільки села і море. Ну, це неправда, друзі. Ті, хто дивляться мої відео, вони вже розуміють, що Албанія дуже красива і цікава країна. Вона має дуже цікаві міста. Я знімав відео топ три міста, де можна проживати. Е, окрім тих міст, які я виставляв у своєму відео, тут є ще дуже багато цікавих міст, куди можна поїхати, де можна проживати. Албанія дуже різноманітна, вона дуже-дуже цікава. Е, будинки постійно будуються нові, е, будуються нові дороги, будуються нові школи, країна дуже-дуже розвивається. Отже, не тільки села і море є в Албанії. Ну, звісно, це також є. Міф. Албанську мову неможливо вивчити. Це не зовсім так. Мова албанська дійсно складна. Мова албанська не схожа ні на яку іншу. Але її можливо вивчити. Наприклад, я її не вивчаю, спілкуюсь з місцевими людьми і потрошку якісь фрази, якісь слова, вони запам'ятовуються. Їхня мова дуже легко підходить для українців. Ми можемо її вимовляти. Для нас це не, не дуже складно. Наприклад, пакет чеса, фалімендері – це дякую. Дуже багато слів такі ната мір, мір, чабоне. Це все легко запам'ятовується. Вона для нас, ну, не дуже, я б сказав, складна. Явно це не китайська, не японська мова, де потрібно якісь іерогліфи запам'ятовувати. Албанську вивчити можливо. Окрім того, багато албанців розмовляють на англійській мові і розмовляють не дуже погано. Ми можемо один одного розуміти, так що проблем ніяких з спілкуванням немає. Навіть якщо албанець не розуміє ніякої мови, окрім албанської, повірте, він завжди буде намагатися зрозуміти, що ви, що ви від нього хочете.
Наступний міф. Албанія не розвинена країна. У чому вона не розвинена? В Албанії є дороги, в Албанії є будинки, в Албанії є адреси, в Албанії є інтернет, в Албанії є люди, які знають по декілька мов. В Албанії діти розмовляють декілька мовами, в Албанії багато школ, в Албанії багато садиків. Албанія країна, яка має інвестиції з таких держав, наприклад, як Україна не має, це Арабські Емірати, шейхи вливають сюди гроші. В чому вона не розвинена? Пройде ще п'ять років, і для вас буде, можливо, здивуванням те, що Албанія стане реально новим Дубаєм. Згадайте, будь ласка, мої слова, коли це трапиться. Наступний міф – це купити житло в Албанії – це ризик. Друзі, нема тут ніякого ризику. Я вже багато розповідав про це. Головне при покупці нерухомості мати сертифікат на цю нерухомість. Якщо є сертифікат, проблем ніяких немає. Якщо сертифіката нема, цю нерухомість не потрібно купувати. Все дуже просто. До того ж, тут є сотні, а може і більше агенцій, які можуть вам допомогти у цьому. Знайдіть потрібну агенцію, якій ви будете довіряти, і все буде добре. Люди за вас все зроблять, проведуть вас за руку по всім інстанціям, все допоможуть, і вам потрібно буде тільки насолоджуватися тим, що ви стали новим володарем квартири. Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу. Наступний міф. Албанці їдять тільки м'ясо і нічого окрім м'яса. Ну, це неправда. Албанці їдять усе. Їхня культура харчування дуже різноманітна. Тут поєднана і турецька кухня, і іспанська, і італійська кухні. Кухня албанська, ну, дуже-дуже цікава. Хто був в Албанії, той мене розуміє. В Албанії є два моря. Море продуктів тут просто об'їдайся не хочу. До речі, у мене вийшло відео, ви можете його переглянути, про ринок в Албанії, де просто безліч продуктів харчування. Вони дуже полюбляють фрукти та овочі. Можете подивитися і зрозумієте це.
Наступний міф: в Албанії не буває снігу. Ні, друзі, в Албанії буває сніг. Взимку в Албанії постійно сніг. Наприклад, я живу в Дурресі, на березі Адріатичного моря. У мене з балкона видно море. І от взимку я повертаю голову направо, бачу море, тепленьке море. Температура там повітря приблизно буде п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла. А повертаю голову уліво, я бачу гори, на яких лежить сніг. І в Албанії є горнолижні курорти. І якщо ви взимку хочете побачити в Албанії сніг, проживаєте, наприклад, на побережжі, ви можете спокійно сісти на авто сорок-п'ятдесят хвилин, і ви будете вже кататися десь у горах на лижах. Це дуже зручно і дуже цікаво. Наступний міф: в Албанії всі бідні. Друзі, це неправда. В Албанії дуже багато є людей, які мають великі статки. І ні, вони не привезли їх з інших країн. Вони заробили їх тут. Тому що Албанія – це туристична країна, сюди їдуть туристи. І хто розуміє, як заробляти на цьому кошти, спокійно це робить. На сьогоднішній день навіть багато українців, які приїхали до Албанії, повідкривали тут бізнеси. І у всіх бізнеси працюють і допомагають їм процвітати. Хтось бачить Албанію як бідну країну, а хтось бачить Албанію, наприклад, як я, потенційно цікаву країну для розвитку різного виду бізнесів. І це справа кожного – бачити стакан наполовину пустий або наполовину повний. Наступний міф про те, що албанці не люблять чужинців. Друзі, це неправда. Албанці дуже люблять людей з інших країн. Вони розуміють, що завдяки цим людям їхня країна розвивається. Вони все роблять для того, щоб люди, які приїхали з інших країн, почувалися себе, почували себе як вдома. Їм було комфортно, і вони хотіли повернутися сюди знову. До українців тут особливе ставлення. Вони дуже добре відносяться, і якщо ти підійдеш до албанця з якимось проханням, і він буде знати, що ти з України, тобі ніколи в житті не відмовлять, тобі допоможуть, тобі порадять, відведуть тебе до своїх друзів, попросять, щоб ті допомогли, але твоє питання буде сто Стовідсотково вирішене. Якщо албанець хоч раз у житті запросив тебе до себе додому, то вважай, що ти не просто його друг, ти вже член його родини. Повірте, це дуже важливо для албанця. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисне. Так що поділіться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!